Слава Ісусу Христу! Друзі, зараз знаходжуся в одному із улюблених своїх господарств в Полтавській області, це СФГ «Ґрунтознавець». І я сюди вже приїжджаю в це господарство більше 10 років, обмінюватися досвідом, кої-якою інформацією своєю ділюся із агрономами, із керівництвом, але багато чого і для себе беру цікавого і корисного. І от зараз я знаходжуся на ділянці поля, де у них висіяна пшениця із нормою 500 000 на гектар. Причому тут висіяна як тверда пшениця, так і м'яка пшениця різних сортів від різних селекційних установ. І чим особливе, власне, це господарство, це тим, що воно проводить свою роботу по сортооновленню. Тобто відбираються методом добору зразки, хотів сказати, селекційні зразки. Ну, тут, власне, селекція і проводиться методом добору, тому що відбираються зразки вручну із тих ділянок поля, де у них ділянки сортовипробування власного. Відбираються кращі зразки тих сортів, які їм сподобалися, і висіваються вручну, калібрується потім це насіння, знову таки відбирається, там цілий процес тривалий, зваження, там, і вже висівається овочевими сівалками на таких от невеличких ділянках. Тому навіть, знаєте, я знаю людей, які брали товарне зерно із цього господарства і висівали у себе на насіння, і урожай вони одержували кращий, ніж брали ті ж самі сорти, але у селекційних установ. От така картина. І зараз я вам покажу продуктивність цих посівів. Так, починаємо із твердої пшениці. Ну, от тверда пшениця з нормою висіву 500 000 на гектар. І подивимося, яка продуктивність однієї рослини. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 пагона. 23 пагона. Із них майже всі будуть продуктивними. 23 пагона. Уявіть собі, <laughs> посажу назад, хай росте. Так, це один сорт. Тут дивимося інший сорт, підходимо. Люди добрі, ну, що я можу сказати? Даже, ну, от якийсь поменше постараюсь вирвати. Тут їх декілька, видно, рослин. От сама маленька, сама маленька. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Із них раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 буде продуктивних. Так, ну тут навіть страшно рахувати на рослині, скільки тут буде теж пагонів. От.
Ну, от ділимо уже, щоб 100%. Це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 пагонів. 17 пагонів. Так, це у них іде тверда пшениця. Ну, давайте зараз до м'якої перейдемо. Це тверда, тверда, різні сорти. Переходимо до м'якої. До м'якої. М'яка пшениця, уявіть собі. Ось одна рослинка м'якої пшениці. 500 000 на гектар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 пагонів. Із них більша частина буде продуктивних. От, це ось теж м'яка пшениця. М'яка пшениця. І подивіться, будь ласка, отак я вам даже покажу. От скільки там пагонів. Одна насінина. Скільки пагонів, і навіть жалко виривати. Ось, дивіться, одна насінина, одна рослина. Ну і <laughs> пагонів <laughs> просто неміряна кількість. І далі йде тверда. Це все далі тверда пшениця, але з нормою висіву вже 1 мільйон на гектар. Ну і от зараз 1 мільйон теж вирву якусь рослину. Подивимося. 1 мільйон. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13 пагонів на твердій пшениці з нормою 1 мільйон. Ну, і тут, от бачите, всі такі рослини дуже високопродуктивні. От що значить місцева селекція. Тому, друзі, дуже рекомендую відвідати це господарство і познайомитися, якщо ви займаєтеся по-серйозному вирощуванням пшениці як твердої, так і м'якої, то підходи, які застосовуються в даному господарстві, ну, вони унікальні, я б сказав, мені дуже подобаються. Тому всім гарного настрою. Дякую, що подивилися це відео. І нехай у всіх вас буде гарний врожай, як у цьому господарстві.